Свято вам, любі українці!
Музикою, піснею, словом відзначаємо День Соборності України. Три роки тому безпосередньо за участі народного депутата України Анатолія Толстоухова народився проект «Україна. Історія великого народу». Він вже набув міжнародного визнання, а в Україні святково звучить у Національній філармонії. І це тільки перші кроки.
В цьому році сподіваємось восени завершити роботу над балетом «Оживша легенда» або «Легенда про князя Кия», задля того, щоб вивести проект на нову орбіту. У нас в роботі ще і мюзикл, сподіваюсь, попереду і художні фільми. Тому історія великого народу має початок, але не повинна мати кінець.
Наша країна йде вперед і обов'язково стане найкращою, адже вона дає життя і силу новим звершенням, впевнені самі українці.
Я дуже щаслива, що я живу в Україні, саме в такій, яка вона є на цей день, тому що неважливо, хто ми, якої є національності, ми всі живемо в Україні. І це, мені здається, дуже гарно, що наші пращури, вони постарались і прийняли якісь міри, щоб об'єднати нашу країну.
Кожен куточок нашої країни вирізняється самобутним народним одягом, господарством, звичаями, традиціями. Але разом з тим ми знаємо, наша держава має славетну історію. Україна цілісна і неподільна.